Ляльки-мотанки, вишиті браслети та намистинки ручної роботи – традиційні обереги української народної культури, стверджують науковці. Дехто сприймає все це як прикрасу, інші – як талісман на удачу. Наш Максим Берник дізнався, які обереги носять та бережуть містяни.
Амулети та обереги є вагомою частиною української народної традиції. Ми вирішили дізнатись, чи носять їх чернівчани.
Ми маємо тільки символіку українську ми носимо. Ну, от в мене є такий браслетик.
Ми просто зі Львова, це Львівської області така вишиванка.
Сорочку вишиту. Мені 78, то їй десь 30 років, навіть більше.
На жаль, ні. На жаль, я не вірю в амулети.
Ні, тільки хрестик, тільки хрестик.
Ні.
Ні. Ні.
Ні, українські ні.
А які у вас?
Просто є ниточка червона.
Я не можу це назвати оберегом, але я ношу з собою символ боротьби за українську незалежність. Це частина металу з останньої партії з Азовсталі, як символ вільної України.
Чернівчани носять найрізноманітніші амулети – від традиційних до більш сучасних та символічних. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.